Інна Белень заявила, що її наречений не Олександр Терен. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді свіжі новини про Інну Белень, яка нещодавно відповідала на питання своїх підписників в Інстаграм. Одне з питань стосувалося її спілкування з іншими учасницями проєкту «Холостяк». Відповідь була доволі прямолінійна. Інна не підтримує з ними зв'язок. І не в останню чергу через депресивний стан, у якому перебувала останнім часом. Проте дівчина запевнила, що як тільки її самопочуття покращиться, вона обов'язково повернеться до спілкування, адже дуже любить дівчат, і вони асоціюються в неї з усім, що було пов'язано з холостяцьким життям. Шанувальники вже побачили в цьому натяк на ностальгію за Тереном. Також Інна поділилась своїми найближчими планами. Після Одеси вирушає до Києва, Львова та Харкова. Причина – графік донацій крові, тому новини про її вагітність – це вигадки конспірологів. Вона також відверто розповіла про свій стан, зізналась, що звернулася до спеціаліста, здала аналізи на ферменти і тепер знає, над чим потрібно працювати, щоб відновитись. Щодо житла, Інна досі не знайшла нову квартиру. Зізналася, що важко залишати нинішню, адже там було багато спогадів і проєкт, і життя з Сашею. Так, саме про Терена. Проте квартиру потрібно здавати, тому тимчасово планує пожити в сестри. Цікава деталь. Відповідаючи на питання про житло, Інна з'явилася в кадрі з букетом квітів. Шанувальники одразу почали гадати, хто цей таємничий залицяльник. І головна новина – на питання, чи справді вона виходить заміж за Олександра Терена, Інна розсміялася і попросила не казати про це тому чоловіку, який зробив їй пропозицію. Але й імені нового вона не розкрила. Весілля можливе, але з ким саме залишається загадкою. А як ви думаєте, хто той самий загадковий чоловік? Діліться думками в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.